двадцять дев'ятого травня дві тисячі шістнадцятого року в місті Кременці Тернопільської області було вбито громадського активіста. За фактом вбивства було порушено кримінальне провадження. На протязі місяця затримано чотирьох учасників вбивства. В кінці листопада кримінальне провадження і обвинувальний акт про обвинувачення цих осіб про вчинення вбивства в складі злочинної організованої групи направлено до суду. Слухання проводить Зборівський районний суд. Сьогодні близько дванадцятої години до залу Зборівського районного суду під час судового слухання за фактом вбивства громадського активіста зайшло п'ятнадцять людей в балаклавах, камуфляжах, і ними було, двома особами було кинуто дві скляних ємкості в сторону підозрюваних, на перший погляд з кров'ю, та зірвано судове засідання. Після вчинення правопорушення учасники події покинули судове засідання. Місце знаходження їх було встановлено поліцією, вони доставлені до відділку поліції, де дають пояснення і з ними проводяться слідчі дії. За даним фактом порушено кримінальне провадження за частиною другою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Вчинення хуліганських дій з особливою зухвалістю».